Купив я холодильничок Індезіт і морозильну камеру на триста літрів для начала бізнесу. Вот такий він сухої заморозки. Вот. То лоточки. Вон ковбаска, сирок якийсь буде. Вот. Це поки що, потім ще будемо докупляти. Вот. Тоже лоточки. Вот. Такі три штучки теж є. Вот. І ще якась фігня. Це що за фігня? Напевно, для яєць, що ли? Хорошо. Для яєць, напевно, не знаю. Вот. Блять, що воно не стає? От зараза. От. І отака морозильна камера на триста літрів. От. Це для заморозки. Будемо ковбаскою торгувати. На пружинках двері відкриваються. Ось така сіточка. Я тут ще думаю поставити сіточки. От. Чотири влізе, думаю. Ну, якщо не влізе, то пхнемо. От, типа, покриття з гарантією, все як має бути. От. Цей холодильник нам обійшовся індезіт шість двісті. От. А морозильна камера нам обійшлася в дев'ять п'ятсот. От. Так що для начала бізнесу, я думаю, піде. Потім пізніше, як доскрутка піде, от, налагодяться поставки, ми будемо докупляти ще ларь. Ну, типа сундук, я так понял, це називається. Ще сундучок докупимо, штучки два. Та ні, напевно, одного хватить, думаю. От, ми будемо купляти цей, типа, з-під на мороженое. Типа, ну, типа таких з висувними. От. Бо наш холодильник вже піпка. От. Вінницька область. <laughs> Та й цей. Наш холодильник що-то вже не дуже хоче морозити. Ні, морозить морозилка хорошо, тут даже продукти лежать якісь. От. А от оця от отсек, сама морозильна камера, чи холодильна, холодильна камера, не холодить.
Може, треба фреону додати, не знаю. Ну, вона холодить, ну дуже-дуже медленно. Це дуже-дуже мало. Тобто, так що, получается дев'ять тисяч п'ятсот плюс шість тисяч двісті, це виходить п'ятнадцять сімсот. Нормально. п'ятнадцять сімсот. Тут ще буде уборочка. Поубираємо, тому що о, тут буде в основному, типа, зробимо склад для продукції. Так що, я думаю, буде все чітко. От розеточка якраз на три вилочки. Я тут ще тут поставлю собі морозильну камеру, тут холодильничок морозильний. От. І тут ще щось буде. Тобто, оце поубираємо, понятне діло, зробимо тут як склад. Так що, всім удачі, всім хорошого настроєння. От, щоб гроші водилися і біди не було. До побачення.